Доля, ти не лукавила з мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. То п'яного тякав науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди. Ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий є. Ходімо далі, далі слава, а слава заповідь моя.